Всім привіт! Ви попали на канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео в нас буде облаштування спа салону. Ну, для початку я розкажу саме розташування кімнат, ну а далі поговоримо на інші теми. Я вирішила облаштовувати спа-салон в такому двохповерховому будинку, але облаштовувала я лише перший поверх. Я думала, облаштую два, але думаю, в принципі, одного вистачає. Отож, в першій кімнаті у нас, можна сказати, така прихожа, ну, точніше, ресепшн. Тобто ти приходиш там, тебе можуть записати на якийсь час, або ти просто приходиш, наприклад. Ну, коротше, ви зрозуміли. Далі ліфт, ну, можна його, в принципі, не рахувати. Найбільша кімната — це в нас, можна так сказати, також частинка ресепшену. Точніше, очікувальна зала, це якось так називається. Тобто там можна прийти, посидіти. І також в кінці самого облаштування я зробила там дитячу зону, де можуть, наприклад, погратись діти, поки, наприклад, їхня мама <laughs> буде в спа-салоні. Або поки в спа-салоні буде той, хто за ними доглядає і дивиться. Також можна сказати, що в самій великій першій кімнаті, ну, точніше другій, можна так сказати, я її поділила на дві частинки. Одна — це зала очікування, а друга — це вже починається сам спа-салон. І тут я зробила таку штуку. <laughs> Господи, я всі слова позабувала. Тут тобі помиють голову, зроблять всі процедури для твого волосся. Ну, ви зрозуміли. Друга кімната — це там, де тобі роблять масаж. А в третій кімнаті там, наприклад, джакузі. І знаєте, ще є такі маленькі ванночки, тобто туди запускають, наприклад, якихось рибок або п'явок, і вони тобі, типу, щипають ноги. <laughs> Не знаю, я таке ніколи не пробувала, але вирішила таке зробити. Так, ну і там ще є джакузі. Я хотіла зробити, коли я вже облаштувала сам весь спа-салон, я подумала, що можна було зробити по-іншому. Також я подумала, що можна було зробити, наприклад, я подумала, що можна було зробити ще якесь місце для, наприклад, манікюру, педикюру, чому би і ні. Але мені здається, так завжди і в кожного. Коли ти вже все облаштував, то ти бачиш, що можна змінити.
Так, ну і насправді я не пам'ятаю, чи в мене були ще такі довгі облаштування, тому що я облаштовувала цей спа-салон 30 хвилин, ну, можливо, трішки менше, можливо, десь 25, але все одно довго, і скоротила його на цілих 8 хвилин. Ну, і я хочу поставити оціночку цьому облаштуванню. Напевно, поставлю 8 з 10, тому що, мені здається, тут не до кінця все допрацьоване, і можна було зробити краще. <laughs> Так. Ну, а свою оціночку ви пишіть в коментарях. Так, ну і, в принципі, про саме облаштування я все сказала. Тепер будемо говорити на інші теми. Так, ну і для початку хочу пояснити, чому цілий тиждень були тільки шортс-відео. Я хворіла, ну, точніше, як хворіла, <laughs> мені боліла голова, в мене була температура, трішки прихворіла, і це десь в мене було з четверга до понеділка чи до вівторка, десь так. Далі я вже, звичайно, пішла в школу, але все одно часу на довгі відео в мене не було. Тому я випускала шортс-відео, щоб хоча б якісь відео були. Так, ну, а ось сьогодні я випускаю вже довге відео, <laughs> нарешті. Так, до речі, хочу запитати, як у вас справи, знову ж таки. У мене вже почались канікули. В декого вони починаються з 27 числа. Я чула таке, що тільки в деяких областях України канікули почалися з 17 березня, а в інших областях вони почнуться з 27 березня. Так, <laughs> тому мені, можна сказати, пощастило. Ну і оскільки канікули, то я постараюся випускати відео <laughs> не так, як завжди. Ну, як це не так, як завжди? Ну, я постараюся випускати відео якось частіше, поки є канікули. Хоча я вам цього не обіцяю, тому що я також хочу відпочити. Коротше, буду випускати, як виходить. До речі, хочу запитати у вас, чи сподобалося вам нове оновлення в Toca Boca? Це, здається, якщо не помиляюся, то називається воно «Затишний ресторан». <laughs> До речі, я бачила в трейлері самому і в обзорах різних, що, типу, ми тепер можемо просто наводити ніж на якийсь предмет, і він просто поріже його. Мені здається, це дуже класно.
Тому що, ну, <laughs> мені здається, це дуже класно. До речі, я недавно дивилася коментарі, які мені писали під трейлером. Пам'ятаєте, я робила трейлер до серіалу "Тривога". Ви мені писали, що хочете, щоб <laughs> я знімала вже нарешті цей серіал. Хочу вам сказати, що я постараюся, так, я постараюся знайти якусь мотивацію і бажання знімати його, тому що в одному зі своїх облаштувань я розказувала, що сталося. Це, здається, було в останньому облаштуванні. Так. Це було в останньому облаштуванні. Ну, а часу в нас залишається зовсім трішки, навіть менше хвилини. <laughs> Тому пропоную вам послухати музичку. І, звичайно, в кінці відео буде результат самого облаштування. Ось, до речі, тайм-код. Ну, а я вімкну вам музичку. На цьому всім па-па!
Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies that her mama called a grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field?
Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Ось такий результат самого облаштування. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!